2600 гривень в цю красу вже вгепала, а тепер потрібно її ж пересадити. Для цього купила ось такий кислий ґрунт у нашому місцевому магазині. Ще хотіла взяти добриво пролонгованої дії, але такого не було, тому буду вже висаджувати так. Вдома ще знайшла сірку, додала її по інструкції, і були у мене горщики. Хоча б на цьому зекономила. Горщики я ще брала взимку на Prom.ua, здається. Ціна на них була тоді невисока, вони у мене підвісні, брала під петунії, але, думаю, під гортензії також підійдуть. Розмір у них, здається, 2,5-3 літри. Під мої гортензії, думаю, буде нормально. Пересаджую. У мене тут в горщиках буде рости тепер 5 гортензій. Ще дві гортензії я залишила, буду висаджувати просто в ґрунт. Подивлюся, що з цього вийде, тому що ніколи не вирощувала саме в ґрунті. До речі, в горщиках у мене також не виходить. Виходить у мене їх живцювати, укорінювати, але саме вирощувати ось так кущі, щоб вони гарно цвіли, ну, це не моє, але ж, як бачите, я не здаюся, знову накупила, пересадила. Тепер буду їх поливати стимулятором. У мене є ось такий клевер, розвела його на 10 літрів води, 20 мл взяла. Гарненько їх залила і сподіваюся, що це їм допоможе краще укорінитися. І вони мене будуть радувати своїм цвітінням все літо і доживуть до наступного літа, але про це ми вже дізнаємось в наступній серії.